Мої вітання. Ось приїхала ручка Strong 120. Скаржаться дівчата, що дуже торохтить. Зараз вімкнемо, послухаємо. Надійсно. Оце так працює, да. Будемо ремонтувати, бо підшипники в дуже поганому стані. Ну, подивимося, що з нею не так. З цією ручкою. Ну, вже видно, що сипеться з неї чималенько пилу. Ну, вугільних щіток немає. Можна сказати, також немає. Огризочки остались. Ну, тут все заліплено пилючкою. Видно, що ручка працювала багато і довго. Оп. Перевіряємо. Це ось цей підшипничок. Так. І за перчаток не можу продемонструвати. Він в дуже поганому стані. Цей вугільні щітки. Ну, колектор ще послужить. Подивимося, що з неї вийде після заміни всіх деталей на нові. Ух ти. Красотка.
Ну, а ось результат уже після ремонту демонструю, дивіться. Чуєте, як працює. В чому вже була проблема? Проблема була в тому, що дуже багато працювали дівчата. Ну, тобто вона була робоча, дуже робоча ручка. Стерли вугільні щітки. Ось демонструю огризочки. Ось на фоні, подивіться, на фоні нової. Зараз приблизимо. Взагалі не залишилось вугільних щіток. Ну і очікувано. Підшипники. Підшипники нахваталися пилючки, почали шумно працювати. Змазка всередині перемішалася з пилюкою. Ось це пилюка з однієї ручки. Так, чималенько. Але це ще не найбільші результати. Є вдвічі, втричі більше, трошки з інших ручок. Але результат, ось, будь ласка. Ручка працює, ну, як нова. Якщо у вас також ручка торохтить, можливо, її варто здати в ремонт, але якісний ремонт буде при умові, якщо ставити оригінальні запчастини. Це оригінальні запчастини ставляться, тобто вугільні щітки, підшипники, тому вони і ходять. Дякую за увагу. Якщо у вас схожі проблеми, пишіть, дзвоніть, зробимо і ваше обладнання або ручки.